До нового року залишився тиждень. У Запоріжжі містяни вже готуються до свят. Купують продукти, планують меню та рахують витрати. Ми запитали у запоріжців, які саме страви вони обрали цьогоріч до новорічного столу.
Обов'язково, мабуть, звичайне олів'є.
Так. А ще що там ковбаска, сир, мандаринки.
А, ну, це, це звичайно, ковбаска, сир, мандаринки і щось, ну, не знаю, те, що, те, що захочуть або син, або внук.
Традиційне оливье, шуба, ну, тортик такой, там, что мандаринки, лимончики, так что ничего такого сверх. Попробовали разные салаты, но всегда заходит то, что как бы традиционное, всегда заходит. Шампанское, само собой, коньячок уже есть, шампанское тоже уже есть. Потихоньку подготавливаемся.
А що будете купувати? От які продукти?
На холодець, як обично, щось приготуємо, купимо, м'яска купимо, на, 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 на те саме, говядинки купимо, щоб можна було. Салати треба зробити, грибочків, от, голубчики зробимо. Ми такі люди не п'янющі, так що шампанське купимо, да, звісно, щоб можна було пригостити, чи в дванадцять годин можна було зустріти.
Олів'є, оселедець під шубою, шампанське та мандарини. Такий святковий набір найчастіше згадували містяни. Тож ми вирішили перевірити, скільки ж потрібно цьогоріч на нього витратити. Ми прийшли до одного із супермаркетів міста, аби зібрати новорічний кошик. Починаємо з салату олів'є. Рецепт у нас класичний: картопля, морква, яйця, варена ковбаса, солоні огірки, горошок та майонез. Спершу йдемо до овочевого ряду. Обираємо картоплю. Кілограм вартує одинадцять гривень. Далі морква – сім гривень за кілограм. Консервований горошок для салату – тридцять шість гривень. Поруч солоні огірки за акційною ціною шістдесят дев'ять гривень. Варена ковбаса – сорок чотири гривні. Придбавши майже всі інгредієнти для олів'є, переходимо до продуктів для оселедця під шубою. Спершу прямуємо до рибного відділу. Обираємо слабосолоний оселедець. Його ціна за сто грам – двадцять дві гривні. Далі яйця. Десяток коштує сімдесят шість гривень, майонез – тридцять одну. Коли ж придбали все необхідне на два салати, йдемо обирати шампанське та мандарини. Алкогольний напій нам обійшовся в дев'яносто дев'ять гривень, а ціна мандарин за кілограм – п'ятдесят дев'ять. Придбавши всі інгредієнти на стіл, рахуємо витрати. Обравши найдешевші або акційні пропозиції, ми витратили сімсот дев'яносто шість гривень. За ці кошти купили продукти для олів'є, оселедця під шубою, мандарини, ковбасу та сирну нарізку, шампанське і курку.
За словами аналітика Українського клубу аграрного бізнесу Максима Гопки, цьогоріч ціни на різдвяно-новорічний кошик зросли на одинадцять відсотків. Серед причин – здорожчання електроенергії та інфляція. Втім, подальшого збільшення цін не прогнозується.
Тут якраз за рахунок тих факторів, які склалися при виробництві, при логістиці, при переробці, при зберіганні продукції, в цілому основних, скажімо так, два моменти. Це попит, який утворився на ринку, і яка і пропозиція. В загальному можна відзначити, що вартість цього, ну, якби різдвяного і новорічного столу, вона буде відносно стримана, і основними факторами, які або продукти, які зросли в ціні порівняно з минулим роком, це м'ясо, це фрукти, це молочна продукція, ну і риба.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.